4, 3, 2, 1. Все. Літо. Літо! Полетіли! Ой, бля, це був сон. Добрий ранок. Ви і так по прев'ю все зрозуміли, напевно, тому не буду вам казати всякий непотрібний бред. А зараз я хочу зустрітися з Мішані і підемо ми з ним вигуляємо Енді. Ну а далі ви побачите самі. Енді, пішли гулять. Пішли гулять. Пішли, мальчик, гуляти. Гуляти пішли. Ой, голуб, як тобі повезло, що тебе Енді не бачить. Ось ліпе. Знімати. Короче, лівий удобно так знімати, бачиш? А правий удобно так знімати. Відвели ми Ендіку додому, помили йому лапи, оставили його вдома. І мій фінансовий менеджер сказав, що не дасть мені гроші, поки я не винесу макулатуру. Ну і прийшлося мені виносити макулатуру. Давай, два, три. Бля, ми походу бомжей макулатуру. Ми сюди.
Капець.
Коротше, притарабанили ми цю коробку.
Блін.
І знаєте, що нам сказали, що деньги немає, деньги в касі немає.
Блін.
Ну, коротше, ми взяли, послали в коробку і всі.
Куди подалі? Втікли.
Да. Це був самий крутий move в моїй житті. Hello, my dear followers. Can you send me a lot of money that I buy this ice cream? І що, як ти думаєш, типа? Якщо ви не розумієте, чому я їду зараз отаким от лицем перекошеним, то зараз ви побачите, з яким лицем їхало оце чудо, то ви мене не то що зрозумієте, ви разом зі мною так зараз будете дивитися це відео.
Своїх речей. This station is Берестейська. Станція Театральна. Перехід на станцію Золоті Ворота. Будьте обережні. Не ставайте за вагони.
Тут ледве на жіночку не упав. Ну, коротше, дорога у нас була цікава. По факту, ти станеш шаурмою. Я її вже їв.
Коротше, повторюємо цей кадр з цього відео.
Як тебе не любити?
Києве мій. Що? Я щось зараз спить хочу. Ми, коротше, з Мішанем вирішили похавати по київській перепічці одній. Ви розумієте, зараз ми типа в центрі Києва. І тут капець як спекотно. Я не знаю, звісно, скільки градусів, але дуже жарко. Нет, нет, Лиса, я сам їду. Я сам їду. Що ти? Тоді ти оплачуєш. Заплатив.
Что, фиг заедет?
Головне не здаватись.
2 hours later.
О, у меня нога болит. Да, у меня нога текла,
Все одно.
Да я сейчас не понимаю, что она очень сильно болит.
Все одно.
Я сейчас не знаю.
Все одно. Меня, блядь, ты де? Що ти делаешь?
О, да я просто. О, все, меняю ногу давай на левую.
Ой, я тут не
8:52.
Ми, коротше, з Мішані уїхали, взяли електросамокат за мої деньги. Уїхали в якусь жопу мира, і тепер треба вертатися в жопу мира, бо мої деньги закончились. Але я дуже хочу пити води. Ця какашка. Мені куплять воду. Сука. Мішаня. На фоні, коротше, боже, що має на голові? А, ми зараз в фунікульорі будемо спускатися вниз. І що вам можу сказати ще? Господи, я забув.
Такая жизнь.
Я просто на стекло не спускався.
Наша, реально?
Да. А що так народу якось мало?
Тут походу можно зайти.
Залітає Мішаня. Фу таким будь, Міш. О, здорово. Ебать, що тут метро?
Смешно.
А как он туда вийшов? І опять ми в метро. Мене Міша кинув, коротше, сказав, що він мені купить водички, я що то, коротше, чуть не купив. Блять. Сказав, що йди сам купляй собі води. Що я денег немає. От гандон. Зайшли ми в Мак. Міша мені, як добра людина, купив Максанді. Я купив воду за 40 гривень, блядь. За 40 гривень, сука. За 40, блядь. За 40, нахуй. Ну, короче, все уже, ліваємо домой. Так що все. Зараз їдемо на Житу, потом. Короче, ми все ліваємо зараз з центру. Ми їдемо на Житу, а потом. А потом що, потом що? Ну, а потом попрощаємося і розійдемося, я на ранчо поїду. Короче, приїхали ми вже на Житу, там я вже нічого не знімав. А ми зайшли додому, посиділи та повтикали телефони, вийшли, я сів в маршрутку. В маршрутці не було місця, тому я не знімав із того, що я стояв, і в мене не було просто вільної руки, щоб якою я міг знімати. І потім, коли я вже люди повиходили, я трошечки вам підзняв.
На зупинці. Вийшов.
Прийшов я вже, приїхав, коротше, на ранчо. Зараз буду заходити. Так що. Все. Почистив я Пегаса. Вон, десь там тусується. Дубця. Видно одна. І мене почистив. Зараз я поки дівчинку покатаю, і я буду тренуватися. Тренуватися. Остановися.
Давай ще.
Давай.
Рись.
Угу.
Зупинився.
Нам туди. Парковочка. Тільки не завалюйся.
Давай, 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 давай.
О, ідеально.
О, <laughs> спустя 10 попыток у нас нарешті вийшло вже припаркуватися.
Давай. Є. Молодці.
Менчик. Знаєте, як в поговорці, любиш кататися, люби і сіно прибирати, тому от зараз це от прям момент. Ви все поняли. Все, я зібрався, зараз буду їхати вже назад домой. Тому отак от. Все. Піду зараз з усіма прощаюсь і поїду. Ясик, я вже буду їхати. Давай, пока. Мальчик. Все, пока. Пока. Пока.
Ой, да.